Голова уряду Арсеній Яценюк заявив про наміри передати митниці на заході України в управління британській компанії. Головним завданням для нових управлінців стане боротьба з контрабандою, наведення ладу та підготовка українських митників. Слідство.Інфо дізналося, які порядки встановлюють на інших митницях українські правоохоронці.
Завдяки виходу до моря після анексії Криму Росією значення Одеси для України зросло в рази. Через місцевий порт тут щодня проходять тисячі тонн експортних та імпортних вантажів, а одеська митниця є найбільшою в Україні.
Она дает порядка тридцати, м, порядка тридцати процентов от э, поступлений всех таможен. Э, Самый большой объем поступлений в бюджет из всех таможен, которые есть в стране.
восьмого липня під час наради президента Петра Порошенка з головами облдержадміністрації Міхеїл Саакашвілі робить гучну заяву про корупцію на одеській митниці за участі високопосадовців з Міністерства внутрішніх справ. На камери демонструє пачку невідомих документів.
Там очень высокие чины Центрального М В Д. Без какой-либо достоверной информации, по заведомо ложному заявлению возбуждает и регистрирует вместо уголовное дело по факту незаконного предпринимательства. В особо ценнейших случаях регистрирует по всем делам, по всем поставкам, по отношению ко всем фирмам. Вот, вот хроника украинской коррупции на таможне. М В С, С Б У.
Петро Порошенко особисто бере документи і передає їх заступнику Генерального прокурора України Давиду Сакварелідзе.
Дуже дякую. Давід, я це передаю прокуратурі і прошу відповіді за два дні.
У мене в руках понад тридцять з цих документів. Це так звані орієнтування. Їх підписували тут, у Києві, в головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ.
До Майдана с две тысячи одиннадцатого года такие письма отправлялись исключительно сотрудниками Службы безопасности Украины, когда Одесский регион курировался Юрием Иванющенко.
В Україні митниця – традиційна сфера впливу Ес Бе У, яка стежить за дотриманням законності на кордоні і іноді заплющує очі на його порушення. Після Майдану сюди заходить ще й Міністерство внутрішніх справ, яке теж хоче контролювати портові потоки. На ім'я керівника одеської митниці з лютого по липень надходять орієнтування за підписами начальника управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Ем Ве Ес Григорія Мамки, його заступників Дмитра Бута, Андрія Полєна та інших працівників Ге Ес У Ем Ве Ес. А саме кримінальне провадження перебуває на особливому контролі Генеральної прокуратури.
У нас проводиться є кримінальне провадження по факту зловживання службовим становищем з боку працівників митниці, пропускають часть підприємств без проведення осмотру з порушенням митного контролю.
Вот. Під час перевірок нами було виявлено порядка десяти мільйонів гривень до начислення з нашим участием.
Всі орієнтування чомусь написано як під копірку. Разом з компаніями, які нібито фігурують у кримінальному провадженні, міліціонери просять митників проводити оформлення вантажів десятків інших фірм, виключно в присутності обраних правоохоронців. Ось відео перебування на митниці оперуповноваженого сектору карного розшуку Іллічівського Ем Ве ГУ Ем Ве Ес України в Одеській області Миколи Дьоміна.
А вы что здесь делаете?
Что вы здесь делаете? На каком основании?
Если, э, как правило, правоохранители присутствуют, то это значит, что у вас будет проводиться досмотр с полной выгрузкой, с полным пересчетом. То есть вас, э, ваш товар э, разберут на запчасти. Будут искать, где у вас какие нестыковки, к чему прицепиться. Причем это могут делать сколько угодно времени, хоть неделю, хоть две, хоть три, хоть месяц. Вот в чем их роль заключается. То есть фактически это наступает затягивание.
У процесі таких доглядів підприємства втрачали не лише час, а й гроші, які потрібно платити за перебування на митниці.
Когда этого человек считал, во что это ему обойдется, это превращалось в какую-то гигантскую сумму. Потом следовало простое предложение, что за небольшое вознаграждение, по нашим данным это было в среднем около двух тысяч долларов с контейнера, все это прекращалось, и человек мог себе спокойно уезжать. Вот такая простая схема, которая, <clears throat> по нашему мнению, давала не меньше миллиона долларов только с одесской таможни, коррупци-, коррупционной денег, которые шли по всей вертикали вверх до Киева.
А ось звернення виконавчого директора компанії Зім Integrated Shipping Україна, яка є філією великого ізраїльського міжнародного перевізника на ім'я президента, міністра Ем Ве Ес та голову Ес Бе У. У ньому він говорить про ціле угрупування з працівників Головного слідчого управління Генеральної прокуратури, які вимагали в нього триста тисяч доларів за вирішення питання.
В основном все контакты были через э, следователя, через вот эту Елену Выдрицкую. Она была следователь по этому делу, а кто у нее там был процессуальный руководитель, с кем она там советовалась, понятно, что не она принимает решение.
Видринська відмовилася від спілкування з нами телефоном. Ви перевіряли були Зім Integrated Shipping.
Прошу вибачення, надсилайте всі свої запити офіційно.
Начальник управління розслідування корупційних злочинів Головного слідчого управління Григорій Мамка спершу по телефону взагалі заперечив свою причетність до орієнтувань. Ви ставили підпис особисто від Головного слідчого управління орієнтування на одеську митницю.
Ну, перше, не уповноважений коментувати. Не чув таке, що я поставив підпис.
Та коли ми прийшли до нього з камерою, Григорій Мамка змінив свою позицію. Про орієнтування розкажіть, будь ласка, на одеську митницю за вашими підписами.
Є центр громадських зв'язків, ви туди звернулися з запитом, в понеділок будуть інформації.
А ви говорили, що ви не підписували документи нам на телефон.
Я такого не говорив.
Ви говорили, у нас є запис.
Я говорю ще раз, зверніться, е, зверніться туди, вам все дадуть відповідь.
Не трогайте мене, будь ласка. Про те, що в головному слідчому управлінні вміють по-тихому стригти купони, може свідчити ще й такий факт. Заступник Григорія Мамки Дмитро Бут, який теж підписував орієнтування, за дві тисячі тринадцятий рік задекларував лише тридцять чотири тисячі доходу. У нього є земельна ділянка, житловий будинок на сто вісімдесят квадратів і Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року. А ще Дмитро Бут продавав базу відпочинку в центрі Бердянської коси на триста шістдесят квадратних метрів за майже півмільйона доларів. Ось оголошення на одному з сайтів.
Я никаких заяв не выставлял, вот, и это не принадлежит мне имущество.
За кілька хвилин Дмитро Бут перетелефонував і озвучив нову версію продажу бази.
Он принадлежит моим родителям. Я помогал им в ее продаже. Они просили, чтобы я занимался, потому что они пожилые люди, боялись. Раньше она была оформлена на меня.
Ну а тепер найцікавіше. Наступного дня після заяви Саакашвілі Дмитро Бут надсилає на одеську митницю ще одне орієнтування. Та наприкінці документу пише таке. Приймаючи до уваги цей лист, просимо вас не враховувати у подальшій роботі листи Ге Ес У Ем Ве Ес України, надіслані вам до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому? Невже Бут визнає, що попередні орієнтування були незаконними і надуманими? Тоді це фактично явка з повинною. І команді Сакварелідзе буде нескладно вивести винних на чисту воду.